Усім наші вітання. Ну що, компанія «Agrokalina» сьогодні приїхали запускати до постійного клієнта нашої компанії Колі ФГ Актив Агро Плюс, запускати їхню новинку DEFT 3,5 на стійці 90 на 14. Сьогодні ми працюємо з трактором Lovell 130 кінських сил. Цей трактор робить в них таку левову частину з нашими агрегатами, з компактором, шлейф-бороною і з глибокорозрихлювачем. Коль, розкажи, будь ласка, історію даного дискового лущильника, як обирав, можливо, якимись іншими працював до цього дисковими лущильниками, можливо, там агрегатами от для лущення, для обробітку.
Ну, саме перша була АГшка 2.4.
АГшка 24.
Ну, ми її продали, так як малий захват, і робота полягала в тому, що злущити, а не здискувати, так би мовити. Ну, в першу чергу, що трактор потужний, то треба було трошки щось і ширше брати.